Підрізали туї, бачите, скільки роботи, але все рівно, знаєте, вже був контур і набагато легше було працювати, ну, так як попередні роки туя, ну, проходила обрізку і вже легше було формувати. Але все рівно там була друга вершина, виросла, і прийняли рішення, убрали другу вершину, воно заросте за деякий час. Зробили обробіток епіном і хорусом у мене був. Інсектицид не приміняли. Бачите, і тут уже заселився новий мешканець. Бачите? <laughs> Якби приміняли інсектицид, яди, то він би тут скоро ще не був. Але тут постійно знаходимося і це, то можна використовувати якісь або біопрепарати, або, ну, на подвір'ї не дуже добре користуватися ядом. Так що, ну, немає і потреби поки в йому. Все очистилося, все стовбур провітрюється, вичистилася уся отая засохша деревина, але пішла дуже велика жара і для дерева теж стрес. Пішло 30 градусів жари і... А, ще ви запитували, чим працюю, зараз я покажу ці ножнички. Не знаю, реклама чи не реклама, але це без реклами. Я купляв дружині отакі це, їй дуже зручно. Для невеликої такої роботи не потрібно тягати таку батарейку, ну, складне таке, то есть, а отака маленька штучка. І ви її, як ігрушечкою, ну, без їх ножничками ви замучаєтесь. Так що. А, і це, виходить, обматували змалку і так уже його зберігаємо. Бо в нас постійно вдома коти, вони приходять і точать лапи отут. Вони поряд завжди завжди з нами, якусь роботу робиш і поряд коти. І вони отут оце все когтями деруть, то оце так обматуємо і воно якби, ну, уберігає. А то все поколоне такими цими їхніми когтиками. Так що оце отаке зручне. Там ще є одна насадка така, ну, вона без діла, ну, та є насадка, а отака ось штучка. Дуже легке, воно тут майже кілограм важить чи щось. Батарейка маленька, швидко заряджається і надовго вистачає. Так що, отак.
Модель гляну.
Модель, а ось. О. Дуже зручно, якщо у вас, ви любите і у вас багато таких маленьких декоративних кущиків, то не знаю, заряджається за півгодини і не знаю, бо можливо години півтори чи щось воно дерчить і не виключається. Тобто, ну так.
Туї Звенигородка пишуть, в мене теж такий, я ним задоволена дуже.
О, ну бачите, так що ви зразу, якщо купили щось таке толкове, і все, і потім ви насолоджуєте. Знаєте, задоволення від хорошої якості продовжується довше, чим купили його задешево і воно гидке. Так що.